Друзі, вітаємо всіх на наступному матчі. У нас розпочалася гра між командами КОДЮСШ Рось, команда з Білої Церкви, і команда Тікі-Така з Броварів. Цікава команда з цікавою назвою. Неймовірна вправа сьогодні для вимови. І, дай Бог не сплутати букви у вашій назві, друзі. Буду намагатися якомога чіткіше вимовляти назву цієї команди. І бачимо, друзі, ось такий старт, цікавий старт. Уже є перший м'яч. Буквально на першій, на другій хвилині, вірніше, матчу вже забиває команда Тікі-Така.
Андрій, йди, не стоїм! Андрій, твій! Повертай ближче до мене! Марк, іди, йди на м'яч! Іди, йди на м'яч! Іди на м'яч! Твій, Андрій, м'яч! Ти м'яч, бій! Андрію дай! Вдвоєм, Андрій, підходь, розходьте, підходь! З Нікітою вдвоєм розіграй! Марк, забий поворот!
Твій, Нікіта! Розвертай, Гордій, в атаку, фланг пішов. Сам, сам, сам виходь. Це підбор. Доставай, доставай. Марк, Макс, виходь! Нікіт, з лінії води м'яч. Марк, та відкрийте сюди, що ви туди сюди м'яча? Ну не доб'є він туди той м'яч. Іди, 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 Андрій, зустрічай. Є, Макс, руки.
Непоганий зараз
З Нікіті кинь, кинь Нікіті рукою.
індивідуальний прохід ми демонстрував нам гравець команди Тікі-Така, але ось порушення правил було проти нього, притримували його за футболку і швидко розіграли.
Все, пізно, вибивай.
Тут ось бачимо вже Рось у відповідь будує свою атаку. Не вдається прорватися правим флангом і буде удар за бокової лінії для Рось.
Ну як такі моменти втрачати? Обвів всю команду, просто вдарить великий. Переводь! Переводь, добре. На м'яч, Марк, на м'яч! Андрій, що за удар? Нікіт, вертаємося, Марк, вертай. Ну що за удар? Метр до воріт і просто торкнувся м'яча.
Небезпечний момент зараз знову був біля воріт команди Рось.
Такі моменти тратять, а потім обіжаються, що ми програли.
І кутовий удар заробляє. Непоганий простріл зараз. Сейв для воротаря і ще один удар у бік воріт
Макс, в руки!
у виконанні гравця Тікі-Така.
Іди, Андрій, на м'яч! Марк, не стій за спиною, Андрій, стій за спиною, бігай! Гордій, є ще ударна позиція, бий, ну не води той м'яч! Ти хочеш просто його завести, два моменти перед собою, в тебе і в Андрія. Не можна було цим грати. Вертаємося!
Нікіт, знов до воріт веде.
Тайм-аут в грі у нас зараз команда Рось попросила тайм-аут. 15 хвилин і 30 секунд залишається зіграти в поточному матчі. Рахунок поки що 1-0 на користь команди Тікі-Така.
Та не виб'є він туди, Марк, чого ви заходите за середину? Та відкрий сюди, Марк, не йди сюди. Це на той фланг, ну не добиває він туди його. Вибивай, вибивай, Марк. Йди, йди, йди. Йди, Марк, відбирай, вибирай. Гравців зразу розібрали. За спиною дев'ятий, що ходить.
Продовжується гра після тайм-аута і відразу атакує
Перед м'ячем там.
команда Тікі-Така. Заробляє кутовий удар.
Скажите, а где доктор? Я. Можно нам проводить?
Тут небезпечна атака, друзі, і мало не пробивав зараз по воротах партнер по команді Тікі-Така, але ще один дальній удар непоганий зараз. І сейв голкіпера, перепрошую.
Тебе звати? Тобі сюди зараз. Я тобі трошечки почекаю,
Продовжується атака команди у блакитно-чорних формах.
Не боляче? І тут боляче, да? Давай ми спочатку покладемо холодну водичку.
А тут уже за бокової лінії розіграла команда Рось.
Стає
Але ще один удар здалеку.
Будь ласка, і подивися на мій пальчик.
Серія таких ось небезпечних ударів зараз у бік воріт команди Рось. Що ж, потрібно виходити з захисту. І ось яка прикра помилка, друзі, зараз. На щастя, не вдається. На щастя, для команди Рось не вдається нею скористатись зараз гравцеві команди Тікі-Така. І ось намагається зараз будувати свою атаку Рось уже. Також здалеку пробиває. Але не сильним, не потужним цей удар виходить і забирає його голкіпер. Продовжується боротьба в центрі поля. А тут непоганий епізод, друзі. Подивіться, як перекидає зараз воротаря гравець команди Рось. І що ж, шквал емоцій, оплески на адресу футболіста команди Рось. Вдається їм зараз використати цю можливість та епізод і забиває перший гол у ворота Тікі-Така. Зрівнюючи рахунок, що ж, додається у нас інтрига у матчі.
Діма, чим вдарили в нього є Нього там достатньо. Тільки там мені треба тобі в носика поставити таку ватку, добре? У тебе там трошки кров пішла, добре?
Макс, ну лентяй просто, не хоче бігти. Макс, ну куди бігти до м'яча?
Голова не болить? Це мама? Реагує гострий, як на мене, зараз поки немає. Реагує він нормально. Синяка, в принципі, не повинно бути, але якщо вдарили ось сюди в кісточку, то він появиться через півгодини 40 хвилин. Це буде видно, що у нього буде синяк. В принципі, не повинно. Ударили по носі, у нього з правої сторони невеличка носова кровотеча. Я поставила тампончик, трошки пізніше ви або підійдете до мене, або самі для себе витягнете. І якщо є серветочка, треба вмитися, і щоб він легенько носиком, ні, не сильно, бо якщо він може йде носова кровотеча. Тому легенько так от подув носиком разів три.
Давно не
А ось зараз який класний удар через себе демонструє нам гравець команди Рось. На жаль, повз ворота в цьому епізоді м'яч пролітає і є знову підхоплення. Продовження атаки у команди Рось.
Нічого.
А тут ось така мало не вийшла помилка у голкіпера команди, і на підхопленні вже був нападник команди Рось. Не вдалося йому там швидко прийняти рішення і опрацювати цей м'яч. Без порушення правил, що ж продовжує гру арбітр, і атака, знову потенційна атака була у команди Рось, але без завершення.
Трохи більше 6 хвилин залишається зіграти у матчі. Рахунок рівний по одному забитому. І зараз атака, потенційна атака. Знову немає підключення партнерів з правого флангу. 1 проти 2 гравець намагався протиснутися. Класно зараз зберігає м'яч. Команда Рось віддає передачу на вільного гравця. І
Андрій, за спиною гравець!
там зіткнення відбулося у нас.
Рось, тепер чіпляйся за м'яч! Швидше, швидше. Давай, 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 Нікіт, підключайся, Андрій, залишся тут. Йди, йди, Нікіт, вперед. Андрій, оцей м'яч.
Ще один зараз небезпечний простріл був, низом пробивав футболіст команди Рось. І боротьба, продовжується боротьба. За бокову лінію м'яч покидає межі поля. Удар, непоганий удар, але вже після свистка арбітра пробивав футболіст.
Грай, грай, Нікіт, грай! Марк, по воротах, Андрій!
Удар по воротах.
Бий по воротах.
Знову на місці знову на місці голкіпер.
Нікіт, страхуй!
Андрій, ось сюди відкрий. Денис. Твій, Макс, твій! Та Гордій, швидше, м'яч на центр! Ну, да, вони свої моменти не забили, ну що я зроблю? Не забивають, то забивають, я не знаю, що там моменти не таке. Макс, Макс, де грай?
А зараз непогана атака виходить у команди Тікі-Така, і подивіться.
Швидше, швидше, Гордій, вперед! Андрій, йди, йди вперед! Андрій, йди вперед! Гордій, йди вперед! Часу немає, йди вперед. Нікіта, Гордій, вперед! 30 секунд залишилось! Гордій!
Друзі, остання хвилина матчу спливає, 50 секунд буквально залишається, і рахунок незмінний по одному голу у кожної з команд. Ну що ж, а зараз бачимо, кожна з команд намагається змінити це і забити, бодай, один м'яч. Чи вдасться, чи так і залишиться у нас гра на рівних між командами. Є удар здалеку. Дев'ятий номер команди Рось пробивав зараз по воротах. І знову ж таки повз ворота. Останні секунди матчу спливають. Ну і, судячи з усього, рахунок залишиться незмінним.
Макс, уважно!
Що ж, друзі, свисток арбітра, матч завершено, рахунок 1-1 між командами Рось та Тікі-Така. Цікавий матч. Дякуємо, хто дивився та вболівав за команди. Що ж, буквально за декілька хвилин ми продовжуємо далі. У нас наступний матч, наступні команди, тож чекаємо вас у наступній трансляції.